Вітаю всіх на каналі. Начнемо сьогодні продажу із ніж, е, ніжок до лавочки вуличної. По ширині тут сімдесят три, по висоті вісімдесят, тут від края до низу вісімдесят чотири з половиною сантиметра. Пара буде коштувати тисячу вісімсот гривень. Цілі ніде без тріщин, є єдині раковинки, треба їх убирати, трошки облагородити. Номер Viber для зв'язку, всі питання на Viber пишіть. Так, і далі продовжуємо. Чалочка, діаметр троса одинадцять міліметрів, довжина два і дев'ять метра, м'який, сто гривень кусочок. Далі ножі на фуганочний вал, товщина чотири міліметри, по довжині, по довжині двісті міліметрів, по ширині тридцять міліметрів, товщина чотири. Три штучки комплект сто п'ятдесят гривень. Нові. Так, тоді такий от набір не то стаместки, не то, як його би назвати так. Довжина сто вісімдесят, один ніж для цього стаме, фуганка. В общем, комплект вісімдесят гривень. Далі чавунні крани п'ятнадцять нові, вісімдесят гривень штука, двадцять теж нові, один пофарбований, але він новий, він не стояв. Видно, що він не використовувався. сто гривень штука. двадцять п'ятий сто двадцять гривень, тридцять другий двісті гривень штука, сороковий триста гривень, один тільки в наявності, і шістдесят п'ятий чотириста п'ятдесят. І отакі от крани є, сто п'ятдесят гривень штука, і тоді отакий от сороковий двісті п'ятдесят. Ну це більше, мабуть, на газове обладнання, якщо не помиляюся. Так, далі набір стаме, цих зубил. По довжині двісті шістдесят п'ять, триста десять, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто три десь плюс-мінус і двісті. По ширині теж вони тут різні. І тут ближе до сорока, тут тридцять, двадцять п'ять, двадцять, тут десь двадцять два. В общем, комплект двісті гривень. Так, далі диски по дереву. Отвір внутрішній тридцять один міліметр, десь тридцять один з половиною, тридцять один. Комплект п'ять штучок. п'ять штучок, діаметр тут різний теж сто шістдесят, сто сімдесят, тут десь сто вісімдесят, ближе до двохсот. І цей в комплекті буде йти триста. Вартість за всі п'ять штучок триста гривень. Так, тоді далі комплект по дереву, отвір двадцять один, по-моєму. Так, двадцять один. Всі вони одинакові з побідітовою напайкою, діаметр сто двадцять три міліметри. Ну, практично всі зуби на місці. Можливо, десь на одному там декілька, да, тут ось одного немає, бачу. Далі всі є. Комплект сто гривень, чотири штучки. Так, далі карабін із страхувальним ланцюгом в чехлові сто двадцять гривень штука. Ланцюг, приблизна довжина десь метр, метр двадцять. Все, тут карабін, страховка працююча. Далі нові от викрутка, потім ручка викрутки і тут ключики. Ну, я наміряв тут сім, дев'ять, по-моєму, да, дев'ять, десять, п'ять, сім, дев'ять, десять, да, отак от. Комплект двісті п'ятдесят гривень. Одну я розмотав. Така ручка, такі там от написи є, такий зіп був. Так, двісті п'ятдесят гривень за все. Так, далі нагнітач по п'ятдесят гривень штучка з різними головами. Комплектні. Так, тоді шприц теж в гарному стані двісті гривень. Тоді наконечник на бур, щоб ґрунтові підступчики. Десь шпилька на вісімнадцять, сімдесят гривень, діаметр приблизно десь сто двадцять п'ять. Так, далі молот. Такий він тут обварений, ребра жорсткості хтось додав. В общем, він ще радянський, тут ось клеймо видно заварене. Вага його п'ять кілограмів, триста гривень. Так, далі такий от молоток зубила. По довжині триста міліметрів, по ширині сорок два, двісті гривень. Болти на двадцять чотири нові. От краю до краю сто тридцять п'ять міліметрів, довжина шпильки сто двадцять міліметрів, міцність п'ять і вісім, є об'єм шістдесят гривень кілограм. Стяжки нейлонові нові, темні світлі, чотири і вісім ширина, довжина двісті п'ятдесят, сто штучок пачечки, дев'яносто гривень пачечка. Так, далі набір інструмента. Ну, стан тут середній, такий бюджетний. Тут трошки сварка присутствує. Торцовий ключик десь десять дванадцять. Тоді такі от на двадцять чотири. Такі наподобі свічного. Пробойчик, такий стеклорез чотирнадцять сімнадцять, сімнадцять дев'ятнадцять, двадцять сім тридцять. Розводний до тридцяти. Тоді трубний ключ, другий номер.
Тут теж є дефекти невеликі, ну, працюючий, в общем, не зігнутий. Вартість сто вісімдесят гривень за все. Так, і на сьогодні все. По-бистрому розповів. Невелика кількість сьогодні наготував. Кого що зацікавило, пишіть. Так, а ще ж забув показати такий от редуктор. Невеличкий. Передатку не рахував. Можливо, кому зацікавить. Більш детально будемо відеогляд робити. Плита нижня сто п'ять, по висоті десь сто тридцять міліметрів. Ну, так він невеличкий, в общем, компактний, сто шістдесят. Збоку така муфта тут резинова, десь шістдесят чотири міліметри. п'ятсот гривень вартість буде коштувати. Тут на шпонки. Діаметр приблизно на шістнадцять вісімнадцять. Так, заміряв тільки що штангелем, двадцять міліметрів показує. Вал прямий, не конусний. Так, кого що зацікавило, пишіть на Viber. Номер Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Так, всім дякую за увагу.